Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу заздалегідь подякувати всім тим, хто підписується на мій канал, хто ставить вподобайки, пише дуже теплі коментарі, я все читаю. І хочу вам подякувати за ваші теплі, теплі пропозиції, слова. І знайте, що все добро, яке ми несемо, до когось нам повертається в десятикратному розмірі. Давайте на чаклунському таро подивимось таке питання. Чи можна довіряти вашому партнеру? Спочатку ми подивимось на сигніфікатор ваших стосунків, тобто поточний стан ваших відносин, що відбувається зараз. А ви, поки я тусую колоду, подумайте, будь ласка, про свого партнера, і ми розпочнемо дивитися. Смерть. Ну, ця карта вказує на те, що ваші стосунки зараз переживають важливу трансформацію. Це може бути кінець одного етапу і підготовка до чогось нового. Можливо, ваші стосунки проходять через значні зміни, які можуть відчувати як завершення або перехід. Або перехід до нового етапу. Знаєте, є такий момент, що з боку загаданого вами партнера є невпевненість, або він може бути такий, знаєте, аспект коливань емоційних. Тобто, знаєте, є таке вираз емоційної гойдалки, то це карта про це вказує. І можу сказати, що ви обидва з вас намагаєтесь зберегти рівновагу між різними зобов'язаннями або почуттями, і, можливо, ви намагаєтесь знайти гармонію між протилежними бажаннями або пріоритетами. А також можу сказати, що людина не може зараз зробити вибір. Ще ця карта може теж вказувати на це. Тому що двійка пентаклів – це дуальність, це два стільця, наприклад. І це ситуації можуть бути такі двойственні. По дев'ятки мечів це тривоги, страхи, дуже багато тривог та страхів і, знаєте, безсонні ночі.
В ваших стосунках присутня сильна емоційна напруга, і це може вказуватись на вас як на психологічних аспектах, на психосоматичних, тобто щось, щось вже тіло може вам про це натякати. Це м, нічні переживання, страхи, відчуття безнадійності карта. Ця карта може вказувати на те, що один або обидва з вас переживають глибокі тривоги щодо майбутнього стосунків. Сімка жезлів, шестірка жезлів. Зараз я виклам. П'ятірка кубків, шестірка пентаклів. Ваші стосунки по цим всім картам, поточний стан ваших стосунків в стані значних змін, і у вас тут є така боротьба, коли ваш партнер хоче витримати якусь таку, зберегти рівновагу і зберегти свої позиції. Але є потенціал для перемоги через взаємну підтримку і розуміння. Але, знаєте, хочеться ще додати, що от ваша сторона, так, ви тут, знаєте, ви можете себе, можливо, не вважати, але ви переможець. Ви все одно йдете до своїх цілей, і ви все одно, як там не було важко, ви не спускаєте рукав, рукава. Тобто це про шестірка пентаклів, про що нам говорить? Вона взагалі говорить про те, що це карта меценатства, це карта взаємодопомоги, рівноваги. І вона говорить про те, що у вас є елемент взаємної підтримки і щедрості з вашим партнером. І, можливо, зараз ви або ваш партнер намагаєтесь відновити баланс, надаючи один одному допомогу або підтримку. Я бачу, що як би не склалися ваші відносини, у вас все одно є м, все одно є рівновага стосовно один одному допомагаю, вкладаюся во щось. І зараз важливо знайти баланс між цими протилежними аспектами і бути готовими до можливих змін або нових етапів в стосунках. Давайте подивимось, що призвело ваші відносини до таких змін, а також до закінчення, тому що смерть, вона забирає все те, що нам вже не потрібно, все те, що нам вже ну, не приносить ніякої радощі. І в такому аспекті, коли ми вже не можемо так далі жити. Шестірка кубків – це карта минулого, ностальгії, спогад, дуже приємних спогад. Це може означати, що вплив минулого, можливо, старі звички, стосунки або незакриті емоційні питання, як зараз говорять, так, незакритий гештальт у психологічних таких аспектах, так? Незавершені. Відіграли роль у змінах. Можливо, ви або ваш партнер не могли повністю відпустити минуле, що вплинуло на теперішній стан ваших стосунків. А можу сказати, що по дьяволу, наприклад, який виходить, так, це токсичний якийсь зв'язок, це залежність або обмеження. У стосунках могли бути присутніми негативні емоції, маніпуляції, залежності або інші нездорові динаміки, які поступово підірвали вашу стабільність. По повішеному це, знаєте, хтось жертвував, хтось тако впадав в стан жертви. І у ваших стосунках могла виникнути ситуація, коли один або обидва партнери опинилися в тупику, тупику і не могли прийняти важливого рішення або змінити свій погляд на ситуацію. Знаєте, можу сказати, що тут відтворюється рука чоловіка, тому що король жезлів виходить і, знаєте, ваші стосунки змінилися через поєднання різних взагалі факторів, але вплив сильної особистості по королю жезлів, да, та його нерішучості у прийнятті важливих рішень. Він, знаєте, намагався якось е, відбутися того моменту, що йому потрібно щось змінювати, або змінюватись, або приймати рішення і брати на се-, на, на себе цю відповідальність. А, знаєте, і в такий стан, тому повішений, так, коли ми не можемо ні далі йти, і, е, і в минулому вже те, що відбувається в нашому, в наших відносинах, це теж вже не є нормальним. І тут потрібно було комусь взяти відповідальність за ваші відносини, так, і ви думали про чоловіка, це чоловіча роль, так, приймання рішення, так, а він думав про вас. Тут мені така от ідея. І ці фактори, от, що ви не могли приймати рішення обох, так, це карта двійка мечів, вона взагалі говорить, я не бачу, я не знаю, куди йти. Тут внутрішня боротьба а, між серцем та розумом, а, між, а, між тим, що важливо, і, і між тим, що важливо. Тобто я не повторююсь, а це говорить про те, що і ви важливі в його житті, і щось важливо в його житті. І він не зміг сказати вам, наприклад, що я прийняв рішення, що там ми змінимо щось і убираємо з нашого життя. Для нього важливо все те, що було в його житті. І тому тут така сталася у вас. А... Тому прийшла карта смерть. Це про те, що коли приходить смерть, це вже вам потрібно залишати в минулому те, що вже не приносить нічого, і ваші стосунки могли нагадувати такі, знаєте, карта дьявола, це ж, знаєте, токсичність в якому аспекті? Так, тут є кармічний такий, знаєте, момент, так? Але по карті дьявола це і залежності, і, ем, і якісь моменти від кохання до ненависті лютої. Тобто тут відобраз просто словами до підіймання рук, наприклад, я приклади приводжу, ви дивіться по своїй ситуації, але це я повинна озвучити, щоб ви розуміли, і диявол завжди пропонує, але він пропонує вибір. Це карта також вибору. І ми або йдемо туди, де нам пропонують дуже цікаві моменти, де, знаєте, з нас на вході візьмуть там, наприклад, одну копійку, так? А на виході у вас візьмуть все те, що потрібно йому.
цьому аркану. Тобто аркан дьявол показує наші внутрішні, а таро взагалі показує наше життя і внутрішні наші моменти, від чого ми залеж, залежимо, наші спокуси, созалежності, коли ми не можемо один від одного, тому що це енергія, підпитка енергії. Тобто хтось дає, а хтось бере. Тут багато аспектів. І тому а, ви не змогли вирішити, як вам бути краще, ні ваш партнер, ні ви. Ви, як знаєте, залежні один від одного емоційно і, можливо, також і сексуально. І по шестірці кубків я можу сказати, що ваша історія вже давня. І це, можливо, у вас тягнеться дуже давно. Давайте подивимось, тепер до того дійшли питання, якого було на початку відео. Це стосовно, чи можете ви довіряти вашому партнеру. Паж кубків, десятка кубків, карма, кармічні відносини. Ну, я підозрювала. Імператриця, відлюдник, двійка кубків. Я підозрювала, що у вас кармічні відносини. Можу зразу сказати, що ви проходите свої уроки з цією людиною. У вас, можливо, родова, кармічні якісь уроки такі пов'язані з, з відносинами. Ви повинні, повинні щось зрозуміти. Це ми можемо зробити наступний такий розклад на цю тему, якщо ви забажаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо це цікава вам тема, так, які ви кармічні уроки проходите, наприклад, в стосунках з вашим партнером. Тут іде мова, або ви обох проходите ці уроки, або хтось з вас. І на це натякають нам карти. Що можна сказати по цим картам, які я виклала? Чи можна довіряти вашому партнеру? Загалом карти показують стан ваших стосунків. Знаєте, це повторення вашої історії, наприклад, так? У вас є щирі почуття, гармонія, взаємопорозуміння, і ваш партнер має щирі наміри. Він цінує вас і прагне до стабільних і щасливих стосунків з вами, тому що ви виходите імператрицею. Ця імператриця – це жінка, ну, вище тут нема жінки, так, у Таро. І це показує про жінку, яка має цінність. Це впливова жінка в його житті. І він, він вас вважає головною жінкою в своєму житті. Однак Важливо враховувати, що ваш партнер може інколи перебувати, знаєте, на самоті для роздумів, тому що відлюдник це показує нам. Йому потрібна його зона комфорту стосовно а, побути на самоті. Знаєте, у нам кожному потрібна якась зона для того, щоб побути а, на самоті, про щось подумати, щось обміркувати. І про це карта це вказує. Загалом, на основі цих карт можна сказати, що вашому партнеру можна довіряти. Тому що тут є кохання, тут є любов, і ваш партнер, знаєте, дуже дбайливо до вас ставиться і прагне для вас робити і комфорт, і підтримку. І він дуже вас поважає, цінує по цій карті. І тут разом ці карти, так, він бачить вас кохану жінку. І десятка кубків це теж вказує. Але по, по суду карма, тут в цій колоді страшний суд, вищий суд, написана карма. І вона, я хочу зазначити, означає вирішення минулих дій. Це про спокуту та перехід до нового етапу. Так як і смерть показує, тут у вас, знаєте, виходить рід, який за вами стоїть, за кожним. І вона вас товкає на інші дії, щоб ви змінювались, перероджувались або змінювали ваші відносини, ваші погляди на ці стосунки. Вона вказує також, що ваш партнер зараз переживає важливий момент в своєму житті, коли всі його вчинки мають певні наслідки. І карта говорить про відповідальність і здатність навчитися на своїх помилках. Тому ви вам вирішувати, довіряти вашому партнеру чи ні. А я повинна була розглянути по картам і розповідаю те, що я бачу. Тому пишіть, будь ласка, як зрезонував вам цей розклад. Хочете ви, щоб подивилася я на картах стосовно проходження вами з вашим партнером кармічних уроків. Тобто пишіть пропозиції, пишіть тематику, я дуже буду вам вдячна. До нових зустрічей, і я впевнена, що ви в ваших відносинах саме розберетеся, і це буде вам просто підсказкою для подальших дій та роздумів. До побачення!